Занурилися в атмосферу різдвяних свят, зробили добру справу та презентували свою творчість іншим. У Тернополі оголосили результати щорічного традиційного конкурсу «Різдвяне диво». Так, третє місце в номінації «Найкреативніша ялинкова прикраса» зайняли вчителька технологій Тернопільської школи номер десять Ніна Уруська та її син Арсен Уруський. Для своєї ялинкової прикраси вони обрали назву «Дерево життя». Виготовили її за допомогою нитяної техніки, а всередині поєднали дріт і намистини. Переможці зазначають, що хоча процес створення був кропіткий, він не зайняв багато часу.
Ну, не дуже багато. Пару годин.
Ну, це рід, це наше коріння, наше майбутнє і те, що нас оточує. Тому якщо, якщо ми, навіть як ці цвяшки, нам треба бути твердими, як цвяшок, щоб його забити, але довкола, звичайно, цвяшка можна зробити надзвичайно красиву м, красу за допомогою ниток.
Конкурс «Різдвяне диво» у Тернополі проводять з дві тисячі одинадцятого року. Начальниця управління культури та мистецтв Тернопільської міської ради Світлана Козелко каже, щороку усі охочі змагаються у трьох номінаціях – найкреативніша ялинкова прикраса, різдвяна шопка та вертепна атрибутика. Однак цьогоріч організатори додали ще одну важливу – різдвяний подарунок воїну.
З загостренням війни оце відтворення нашої, наших традицій, наших звичаїв стало дуже актуальним. І навіть на дивно, що на конкурс «Подарунок військовому» взяло набагато більше дітей і навіть дорослих, бо ми відправили більше вісімдесяти подарунків на схід, ми відправили п'ять ящиків окопних свічок, ми відправили смаколики і відправили три пташечки.
Перше місце в номінації «Різдвяний подарунок воїну» здобули конкурсанти з Тернопільського ліцею номер двадцять один. Авторка роботи Тетяна Маронюк розповідає, разом із учнями створила адвент-календар для наших захисників і захисниць. Основа композиції складається з будинку, який символізує їхній ліцей. Усередині заховані подарунки, які потрібно відкривати протягом кількох днів.
Це був будиночок. Потім хатинка відкривалася, розкладалася з усіх боків, і е, там було двадцять коробочок. Е, це було від горішок до шкарпеток, до сухого душа, зубної пасти, е, різноманітних солодощів, кави і цукерочки на щодень, щоб гарно починати ранок.
Цьогоріч в конкурсі «Різдвяне диво» взяли участь дев'ятсот учасників, які створювали свої роботи як індивідуально, так і в колективах. тридцять чотири з них стали переможцями. Призери отримали грошові нагороди та подяки від Тернопільської міської ради.